Це було на моє одинадцяте день народження. Мені не терпілося лягати спати, оскільки я хотіла загадати бажання. Коли вже всі спали, я загадала, що в мене була машина часу. На ранок, коли я прокинулась, ліворуч шафи стояла машина часу. Кілька хвилин я стояла і кліпала очима. Коли отямилась, я злізла з ліжка і зразу у піжамі підійшла до машини. Я її ретельно вивчала і випадково зачепила зелений важіль. Саме з цього моменту розпочались мої пригоди. Я раптово опинилася у маленькому містечку, розпелехана, в піжамі та в домашніх тапочках. Прохожі на мене поглядали із подивом та тикали пальцями. Мені було не дуже приємно, я не розуміла ні де мій дім, ані батьки. Я сіла біля магазину з булочками та заплакала. Я зовсім забула, що в мене сьогодні день народження, а коли згадала, ще більше засмутилась. До мене підійшла маленька усміхнена дівчинка і запитала: «Ой, що з тобою? Тобі погано?» Я відповіла: «Ні, мені не погано, просто я заблукала». Я була змушена все розповісти цій дівчинці. Вона мені трошки не повірила, але запропонувала піти до неї у гості. Коли ми прийшли, до неї, до нас не дуже приємним поглядом зустріла тітонька Поллі. Вона на хвилинку закликала Поліану до дверей. «Кого ти це привела? Якусь дівчинку з двору». Це не дівчинка з двору, а моя подруга Марія. Вона до нас прилетіла на машині часу. Так, Поліано, не забивай мені баки, ось тримай телячий холодець і віднеси місіс Сноу, а потім швидко додому і не затримуйся. Поліана вийшла до мене сумним виглядом обличчя та холодцем. Вона сказала: «На жаль, тітонька Сноу не дозволяє тобі залишитися у мене». А для чого тобі телячий холодець? Здивовано запитала я. Це мені тітонька Полі попросила віднести місіс Сноу холодець, але в місіс Сноу завжди чимось незадоволена, щоб їй не принести, засмучено відповіла Поліана. А що мені робити? Де ночувати? Я заблукаю в цьому місті, з мене всі сміються. Над цим питанням Поліана задумалась. З того пакету, що дала тітонька Полі, вона витягнула теплий светр та спідничку. Я здивовано запитала: що це? Звідки ці речі у тебе? Це, це тітонька Полі від, передає місіс Сноу внучці Мілі. Ой, ні, я не можу прийняти ці речі, оскільки вони не мої, а тітоньки Полі і місіс Сноу засмутяться, а в тебе будуть через мене проблеми. Та не переживай, місіс Сноу навіть не знає, що їй передає тітонька Полі ці речі. Врешті-решт я взяла ці речі, оскільки не могла я ходити на, в місті серед білого дня у піжамі і в домашніх тапочках. Поліана сказала, що вона швидко віднесе холодець місіс Сноу, а я повинна чекати її на цьому місці.
Сиділа й чекала, думала, що мені робити. Я чекала Поліанну вже годину, а вона не приходила. Е, я засмутилась і задрімала. Прокинулась від того, що хтось гукав. Марія, прокидайся, ходімо швидше зі мною. Я відкрила очі і не встигнула отямитись, е, як мене хтось схопив за руку і е, відвіз у магазин. Це була Поліанна. Ми буквально влетіли в магазин. В магазині е, панувала святкова атмосфера. Скрізь були кульки, гірлянди. Е, е, в- Виявилось, Поліанна зробила мені сюрприз з нагоди дня народження і подарувала гарну коробку. А через мить я опинилася в себе вдома в ліжку під ковдрою. В моїй кімнаті зникла е, машина часу. Тоді я зрозуміла, що все це був сном, і було жаль, що я не змогла зрозуміти, що хотіла подарувати мені Поліанна.